Що ви робили, мужчина? Чого ви тікали?
Та я знаю, що
Живі? Швидку потрібно? Питаюся, живі, швидку потрібно вам?
не потрібно.
Збоку пасажир.
Все добре.
Відійдіть, будь ласка, на бік. Відійдіть, будь ласка, на бік. Біля себе.
Для які?
Як це для чого? Ви водій, посвідчення водія.
Документи для перевірки.
Інакше будете затримані.
Так, звісно, маю.
Будь ласка, придивіть.
Придивіть, будь ласка, документи. Ви вчинили ДТП, дивіться, що сталося.
Посвідчення водія, реєстраційна страхівка. Шановний, будь ласка, придивіть ці документи. Інакше є підстава вважати, що машина крадена вами. Тому що немає реєстраційної.
Ні, машина не крадена,
Будь ласка,
То придивіть документи для перевірки.
машина моя.
Ні, ви не водій, ви постраждали. Щоб оглянули вашу руку. Вам нічого не... Вам, вот.
хто ви такі?
Власник машини.
Як вас звати? Ну хто ви такі? Анонім, громадянин України, хто ви такі? Та чути алкоголю запах, який запах?